У суботу, 20 травня, на першому причалі громадська організація «Рибацький край» влаштувала благодійний концерт на підтримку ЗСУ та аукціон з лотами. З перших днів війни Володимир Кальніченко допомагає ЗСУ, збирає кошти та за допомогою швачок Центру культури та дозвілля виготовляють розвантажувачі РПС та основи під бронежилети і передають їх безпосередньо на фронт.
Це рок-концерт, у котрому приймають участь 6 гуртів. Це 6 видатних гуртів нашого міста, а також гурту з Одеси.
Метою концерту був благодійний збір коштів, які потім будуть передані на потреби Збройних сил України.
Сьогодні нашими зусиллями вдалося створити таку величезну сцену, обладнати її відеообладнанням, обладнати її світломузикою, обладнати її потужним гучним звуком і створити таку подію.
Народу зібралось багато, а отже вечір обіцяє бути драйвовим. Несподівано для всіх відкриває концерт студія барабанщиця Акерману «Марш Дефіле». Дівчата вирішили зробити сюрприз та доєднатись до благодійного дійства. Феєричний виступ зарядив публіку і розпочався концерт. В концерті взяли участь Олег Кучерук, Олексій Лі, Бесарабіан Стайл Бенд, Етеріо та діджей Ларік. Кожен з артистів віддав шматочок своєї енергії та запалив сцену першого причалу. За кулісами встигли спіймати Олега Кучерука, щоб запитати, як йому акерманська аудиторія.
Ця аудиторія – це мої близькі люди, акерманці. Я сам акерманець за походженням. Ні. Я відчував сьогодні тільки спокій в душі і радість. Тому все чудово.
Завершився концерт лазер-шоу. Загалом за вечір було зібрано 9300 гривень, за які громадська організація «Рибацький край» придбає пару планшетів для системи «Кропива» нашим воїнам. За результатами аукціону перший лот вдалося продати за 2300 гривень. Другий і третій лот були надані командою розвитку Акерману, і їх вдалося продати по 1000 гривень за кожен. Кошти за лоти від команди розвитку Акерману були передані їм, так як вони також напряму підтримують Збройні сили. Чудова ініціатива була підтримана чудовими людьми. Тож бажаємо проводити такі благодійні вечори частіше. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.